Ай! Вітаю, вітаю. Так, летимо, летимо, пролітаємо. Ух ти, з музичкою хтось полетів. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Добре, музичка нас не цікавить. Аж ніяк, то ми трошечки пролетимо. Там два дерева, яких, за яких ніхрена не бачу. О, ти гля. Бій на мечах. Так, відшуменькали. Стій на місці, за деревом. Не стісняючись, молодець. Не соромся. Ага. Якась дресня летить, супер, блядь, обожнюю. І куди ти летиш? Десь ззаді мене, да? Паркувалася. Воно, блядь. Так, що в мене? Дробовичок, узі. Трошечки з укриття є. Угу, угу. А ну вилізеш ти з машини. Угу, бачиш? Трошки, блядь. Як тільки трошки пописку сразу, бульку поставив, сразу все. Як треба, як то кажуть. І все, в бульках рухаємось, називається. Угу, угу. Ага, воно, воно крадеться, гля. Крадеться. Мій. Вибачте, хлопці. Я його хутесенько хитнув. А що ти, докрадешся туди, мабуть, да? Блять, а я то якось туди і не дойду. Або дойду. Там все таки йде стрілянина якась незрозуміла. О, то тут ще й набої безкінечні, вообще супер. Так. Так. А ми візьмемо так. Підіп'ємося. Давай хутенько, рідний. Ріднесенький. Перезаряд. А, нас двоє залишилось. Це отой впориш, блядь, і, і я, получається. Ай, курва, останній ВСТИГ. Таки ВСТИГ.
Walk around them bills, walk around them bills.